Рібка. Посадив дід рібку, і виросла рібка велика перевелика Став дід ту рібку із землі рвати. Тягне, тягне, вирвати не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, а дід за рібку тягнуть тягнуть, а вирвати не можуть. Тоді баба покликала внучку. Внучка за бабу, баба за діда, а дід за рібку тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Кличе внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діду, а дід за рібку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Покликала жучка кицю. Киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за рібку тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Покликала киця мишку. Мишка за кицю, киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу. Баба за діда, а дід за рібку, тягнуть, тягнуть. Вирвали рібку. Велику-превелику.